Сенат Польщі підтримав ухвалений Сеймом законопроєкт, який продовжує дію тимчасового захисту для українців у Польщі до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. Утім, це рішення набуде чинності лише після підпису президента країни Кароля Навроцького. Під час розгляду законопроєкту у Сенаті опозиція хотіла внести поправки, втім вони були відхилені. За законопроєкт про допомогу громадянам України через війну проголосували п'ятдесят сім сенаторів, проти тридцять два. Нагадаю, документ змінює правила отримання виплат, призначених дітям, тобто вісімсот злотих на місяць. На них зможуть претендувати лише іноземці, які заробляють не менше п'ятдесят відсотків від мінімальної зарплати у Польщі та чиї діти відвідують польські школи. Також українці, як і інші іноземці, мають бути активні на польському ринку праці та перебувати на території Польщі. Окрім продовження терміну тимчасового захисту українців у Польщі, закон передбачає деякі обмеження у отримання медичної допомоги для дорослих. Вони стосуються, зокрема, стоматологічної допомоги та програм реабілітації.
Bardzo się cieszę, że ta ustawa została tak sprawnie przygotowana przez Sejm i Senat, że dzisiaj w tym dodatkowym, na tym dodatkowym posiedzeniu Senatu zostało to przegłosowane.
Я дуже рада, що цей закон був так оперативно підготовлений Сеймом і Сенатом, і що сьогодні на цьому додатковому засіданні Сенату він був ухвалений. Тепер ми розраховуємо, що пан президент підпише цей закон, адже до кінця місяця питання має бути вирішене.
Liczymy teraz, że pan prezydent podpisze tę ustawę, bo do końca miesiąca sprawa musi być rozwiązana.
Poprawki odrzuciliśmy jednym blokiem, bo jako koalicja rządowa przede wszystkim ustaliliśmy, że głosujemy za tą ustawą, odrzucamy poprawki opozycji.
Поправки ми відхилили одним блоком, бо як урядова коаліція насамперед домовилися голосувати за цей закон і відхилити поправки опозиції.
Przede wszystkim dlatego, że większość z tych poprawek kompletnie nie dotyczyła treści samej tej ustawy, a zatem wykraczała poza jej obręb, będąca raczej kwestią do, do rozważań i dyskusji przy zmianach innych ustaw związanych chociażby z, z cudzoziemcami, a zatem nie było takiego racjonalnego powodu, żeby akurat te poprawki przyjmować w tej właśnie ustawie.
Передусім тому, що більшість із тих поправок зовсім не стосувалися змісту цього закону, виходили за його межі і радше були питаннями для розгляду і дискусій під час змін до інших законів, пов'язаних, наприклад, з іноземцями. Тож не було жодної раціональної причини, щоб саме ці поправки приймати у цьому законі.
Ja miałem nadzieję, że będzie zapisanych w tej ustawie przynajmniej kilka jeszcze innych dodatkowych
Я сподівався, що в цьому законі буде записано ще кілька додаткових положень, які стосуються його впровадження, зокрема ті, що пов'язані з набуттям польського громадянства.
zasad dotyczących wdrażania tej ustawy, także inna, która jest związana z otrzymywaniem obywatelstwa polskiego, bo tutaj jest rzecz kluczowa, a także potępienia stanowczego banderyzmu, o co postulowaliśmy jako Klub Prawa i Sprawiedliwości i w Sejmie, i również poprawkę zgłaszaliśmy w Senacie.
Адже це ключове питання, а також із рішучим засудженням бандеризму. Про це ми, як клуб «Права і справедливості», наполягали і у Сеймі, і подавали поправку також у Сенаті. Ці положення не увійшли до цього закону, тому, напевно, ми будемо намагатися реалізувати їх в інших правових актах.
Te zapisy nie znalazły się w tej ustawie, więc będziemy pewnie próbować w innych aktach prawnych to realizować.